Всім привіт! Ви на каналі NataFrank, і зараз ми будемо проходити демо-версію гри під назвою Don't Feed the Cat. Суть гри полягає в тому, щоб не годувати якогось кота, ну тобто я розумію, що цього саме кота. І застрягаємо в часовій петлі з 10 вечора до 6 ранку в якоїсь хаті. Я не знаю, це наша хата чи не наша хата, ну, зараз будемо розбиратися. Треба вижити вночі або ночами, викрити якусь правду і що завгодно робити, але не годувати кота. Зараз ми підемо, знайдемо цього киціньку, знайдемо і цей... Мій приятель Юра порадив мені спробувати ці нові енергетичні таблетки. Сподіваюсь, вони спрацюють. Вони мені знадобляться для навчання цього семестру. Здається, не можу заснути. Мені треба вставати. О, ліхтарик. Flashlight на F. Оп, так. Прекрасно. Що це у нас? Якась фоточка. Якийсь тут. О, котик. А як поставити тепер? А як поставити тепер? А. Escape. Ага. Так, котик. Ти де? Йдемо тебе годувати. Так, тут котика нема. О, а от і киця. Feed the cat. А ну-ка, давайте feed the cat. А де? О. Боже. Це ненормально годувати піцею кота. І що? І? Ну, я погодувала, і що далі? Тю. І все? Кіт, ти хочеш ще їсти? Який він худорлявий. Його взагалі тут не годують, чи що?
Ого, лампа. Тю. Ну, я погодувала кота, і що далі? Нічого не відбулося. Так, ладно. Будемо дивитись, що тут у нас написано. Ніч повторюється, кожна година здається останньою. Спочатку звуки, потім шкрябання і завжди очі. Якщо воно з'явиться знову, не годуйте його. Так. Окей. Воно? Так кіт нормально. Що тут? Clean up the apartment. Прибираємо. <laughs> Як цікаво, воно прибирається, як в коміксах. Ще одна ніч почалася. Типу, це буде, я так розумію, повторюватися, повторюватися, поки я не перестану годувати кота. А, стоп, тут же ж години пройшли, було 6 ранку. О, прекрасно. О, да, я просто тупо прогавила весь час. Так, треба прибрати. Тут що написано. Пігулки мали допомогти, щоб заглушити шепіт, щоб тіні не рухалися, але тепер стіни дихають, кольори капають, не можу сказати, чи голоси мої. Якщо ти їх забереш, не бійся. <laughs> Тільки там написано не бійся, а не засни. Якщо ти їх приймеш, то не засни. Хто це топає? Я не налякалася взагалі-то. Clean up. Clean up. Так, поклинили тут. А чого воно не зарахувалося? Що там щось не прибрало? Кіт, я тебе годувати не буду. Ладно. Clean up. А чого воно не зараховується? Тут що написано? Я відзначив дату в календарі, але вона не рухалася. Я намагався не заснути, але щоразу, коли годинник показував 6, я прокидався знову в цій кімнаті. Гадаю, воно вже вдає, чекає, поки я щось зіпсую. Я чув його муркотіння минулої ночі, ближче, ніж раніше. Якщо ти будеш тут завтра, не дозволяй йому переслідувати тебе. Що? Він ще може переслідувати? Так. Він лежить. Pick up. І що? І куди його? А куди його?
О, поливаємо. А, water all plants. All plants, all plants. Так, це полити всі рослини. Це треба що ж? <laughs> Бля. Собака. І тут мені треба полити. А, це все різні ці завдання. От. То там. То там. Де там? П'ята ночі, і що далі? Що тут у нас? Clean up. І що? Не буду я тебе годувати. Так, наступна ніч. Погодуй себе, знайди їжу в апартаментах. Поклади її в мікрохвильовку, включи її і поки там. Так, тепер їжу треба знайти. Ага, значить, я цей не змогла перша. Кота нема. Де кіт? А, тут ще є Ні. Так, треба знайти, що похавати. Кіт. Там нічого нема. Прекрасно. Знайди їжу. Їжа, їжа, їжа. Це soap, це що це? Pick up. Це їжа? Що це таке? Сосиска? Це сосиска? Що це таке? О, кіт з'явився. Отак? Це ж їжа була все ж таки, чи ні? Не буду я тебе годувати. Я тебе погодувала. Ой. Як стиралка. <laughs> Ну, то якась була сосиска. Це, мабуть, наступної ночі. Ой, а що тут? А я не можу туди пройти. Цікаво. О, я з'їла. Ха! Що ти, кіт? Не зміг мене з'їсти. Так, то було мило. Що тут ще є? Тут нічого. І, мабуть, треба буде випрати оце, взяти і що це? Що це? Це мило. Тю, і все? Тут більше нічого нема.
Ті. Якось і не цікаво. Чого воно так рухається? Та давай же наступну ніч. Вже не цікаво і не страшно. Вже музика, ну, взагалі не напрягає. А, о! Здрасте. А я тебе не бачила. Що це за пиличка? А, ой, пиличка, господи. <laughs> Пиличка, це ніж. А це кудись треба буде перенести по-любому. Добре. Наблюдаємо за котом. Ну, в принципі, виконала завдання. Кактус такий смішний. Ніби в нього он очі є і рот. Тут не можна ні присідати, ні стрибати, але можна шифтувати, значить, є ймовірність того, що, скоріш за всього, треба буде бігати. Out what happens in the full release. А! І все? А ну-ка. А якщо ще раз? І кожну ніч цей годувати кота. Так, беремо це. Що, треба прибрати в апартаментах. Раз. Ой, господи. Включаємо. Так, то я вже читала. А кіт зник. До речі, кота нема. Кіт з'явився. Так, тепер годуємо кота. На. Що тут? Прибираємо це. Кожну ніч будемо його годувати. Кіт, ти будеш вино? На. Прекрасно. На тобі ще іграшку. Ага. Не туди впало. Угу. Куди це я можу? О, прекрасні тут текстури. Прям прекрасні. Тут. <laughs> Так. Ну тут, я так розумію, ну. О, воно в мене в руках залишилось. Ой, можна. Ой, я на ліжечко попала. Я не можу дістати.
А, це, можливо, в кота. А, от що тоді впало. Де кіт? Добре. А кіт то де? До вас. О, кіт прийшов. Кіт, на тобі. Де тут ти? Що ти зараз будеш? Знову піцу? А, яке нездорове харчування в тебе. В тебе хазяїн просто дурачок. Ага, оце не дзвоник, а просто як виконане завдання. А оце куди? Interact. Це тобі? Що буде, якщо я отак зроблю? А куди воно зникло? У мене ніж кудись пропав. Нарешті. Тобто, по ідеї, буде 3 ночі. Знову зараз кота не буде. Я знаю, де їжу взяти. Вона чомусь отут. От. Не страшно. А, о, світло включається, виключається. Я думаю, що воно оце? А оце муркотіння. А такого не було. Не було такого. А, я ж його двічі погодувала. Як його тепер виключить? От що відбувається. Я от його двічі погодувала, і така херня відбувається. Так, давайте втретє погодуємо. Де тут interact? Feed the cat. Що це за машина така? О, виключилось. А вона хоче перестати заклацать? Ні, не хочуть. Ну що? Це... Ой. А хто це плямкав? Я чи кіт? Так, кіт. Давай. Роби щось. Я тобі вже все принесла. І вино, і кактус, і мило. Не знаю, правда, на що тобі мило. Але все інше тобі точно згодиться. Ну, тут, по ідеї, типу, страшний кіт повинен бути.
Але страшно виглядає типу хата, але взагалі не страшно. Воно все просто клацається і все. Ну що, кіт? Ти будеш на мене нападати? Ні, вже 5 ранку. А може не треба на нього дивитись? Подивимось в сторону комп'ютера. Ну, нічого не відбувається. Що трапиться, якщо годувати кота, це дізнаємося вже в повній версії. Та ну, судячи по тому, що кожну наступну ніч після того, як я годувала кота, якась хрінь відбувалася. Тобто він оце от спочатку шумів, муркотів, а потім це одну ніч, а потім цей, господи, оце зі світлом балувався хтось, і телек включався. Тобто, по ідеї, з кожною ніччю буде все гірше і гірше. Ну, не знаю. Поки не зрозуміло. Воно наче, типу, і страшне, а наче й ні. Можливо, в повній версії буде страшно. Ну що, на цій короткій ноті ми будемо завершувати. Дякую, що подивилися. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Обов'язково бережіть себе. Па-па!